Всім привіт! Сьогодні я приготую капусняк – традиційну страву української кухні. Потрібні ось такі складники, де квашена капуста – основний інгредієнт. Також ще потрібна свинина, копчена грудинка, ковбаса, картопля, цибуля, морква, гречка. Додають також пшоно, але ми завжди готуємо з гречкою. І спеції. Спочатку ставлю відварюватись квашену капусту, у мене домашня. Тут є пів літри капусти і вливаю до неї також пів літри води. Відварюю приблизно пів години. М'ясо свинина краще вибирати трішки жирніше для капусняка і нарізаю кубиками. Також чудово підійде м'ясо на кістці чи ребра. Буду варити у великому п'ятилітровому баняку. Тут десь є два літри води та ставлю відварюватись м'ясо до готовності. Під час варіння також відшумовую. Нарізаю смужками копчену грудинку. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І перекладаю на пательню, тобто сковорідку. Та ставлю підсмажуватись. Капуста вариться, а я наріжу одну цибулину і натру моркву. Напишіть в коментарях, як ви готуєте капусняк, буде дуже цікаво почитати. Якщо потрібно, можете додати трішки олії. Всипаю моркву та цибулю. І далі трішки підсмажую. Ще нарізаю ковбасу півкільцями і додаю її в кінці до засмажки.
Готово. Далі нарізаю картоплю досить великими частинами, можна і навпіл. М'ясо вже м'яке і всипаю до нього картоплю. Також додала одну столову ложку солі. Всипаю промиту гречку і варю до готовності картоплі. Потім додаю відварену капусту. Воду, в якій вона варилася, не додаю. Потім нею можна регулювати кислоту капусняка. Також, якщо капусняк вам здається трішки закислим, тоді можете додати ложечку цукру. Цього разу вийшло все ідеально, тому я цукор не додавала. Всипаю засмажку з копченою грудинкою, ковбасою, цибулею та морквою. Додаю лавровий лист, також завжди додаємо насіння кмину чи кропу та сушену петрушку. Перемішую буквально декілька хвилин і виключаю. Подаємо капусняк зі сметаною. Виходить ось такий дуже смачний, ароматний та ситний капусняк. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!